Розпочинаємо з вами новий урок з «Я пізнаю світ» номер сто шістдесят чотири. На цьому уроці ми будемо мандрувати Україною. Тема уроку «Тваринний світ моєї батьківщини». Сідайте всі зручненько та рівненько, свій зошит розгортайте на восьмій сторінці і налаштуйтеся переглядати цікавий відеофрагмент «Дельфіни».
Дельфіни надзвичайно красиві й розумні тварини. Вони живуть у воді, але дихають повітрям, як і ми. Замість носа у дельфінів є отвір на голові, крізь який вони вдихають повітря, коли вистрибують з води. Дельфіни живуть групами приблизно до дванадцяти особин, живляться рибою, на яку полюють зграєю. Тварини доволі дружні до людини й грайливі. Іноді вони пливуть за човнами, здійснюють неймовірні стрибки із води.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Ну а далі пропоную вам прочитати дуже цікаву інформацію. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом. У Греції мешкає чотири з тридцяти двох видів дельфінів, що трапляються взагалі у світі. Це сірий дельфін, смугастий, афаліна та білобокий. Можете побачити їх світлини у вашому зошиті та на екрані. Подивіться, як гарно виглядає сірий дельфін, афаліна, смугастий та білобокий дельфін. Подивіться, які вони гарненькі. Чи хотілося б вам поплавати разом із ними? Чи хотілося б вам подружитися із ними? Переходимо з вами до завдання під номером два. Слід прочитати діалог друзів та виконати запропоновані завдання. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом. Бубу, хіба дельфіни – це ссавці? Вони більше схожі на риб і живуть у воді. Справді, Квапко, однак дельфіни належать до ссавців. Ці тварини годують дитинчат молоком, що є істотною ознакою саме ссавців. Також у них немає луски, як у риб. Дельфіни дихають повітрям, час від часу спливаючи на поверхню. Тому, щоб не помилитися, належність тварини до певного класу треба визначати за істотними ознаками. Тож, попрацюйте, будь ласка, з цим текстом, як справжні мовознавці. Візьміть простий олівчик та підкресліть в тексті діалогу всі звертання.
Розумнички, тут лише два звертання – це бобо і квакко. Тож, скажіть, будь ласка, з цього діалогу до кого ж належать дельфіни, до якого класу? Розумнички, до класу ссавців. Чому ж саме так? Давайте візьмемо інший кольоровий олівчик і підкреслимо, чому ж саме так. Тож, дельфіни належать до ссавців, ці тварини годують дитинчат молоком, що є дійсно істотною ознакою ссавців. Також, підкреслюємо, у них немає луски, як у риб, і вони дихають повітрям, час від часу спливаючи на поверхню. Тож це є істотні ознаки дельфін, що вони дійсно відносяться до класу ссавців, а не риб. Підкреслили все це і переходимо до наступної сторіночки дев'ять. У наступному завданні зірочкою треба вставити пропущене в табличку. У вас тут є два класи тварин – це звірі або ссавці та риби, їх істотні ознаки. Тож допишіть, будь ласка, слова, яких тут не вистачає. Годують дитинчат. Написали, чим годують дитинчат наші звірі. Тіло більшості тварин укрите або волоссям. І істотні ознаки риб. Тіло вкрите і написали, чим саме. Відео, будь ласка, натисніть на паузу та виконайте це завдання самостійно. Не забудьте також себе перевірити. Звірі, істотні ознаки, годують дитинчат молоком, тіло більшості тварин укрите шерстю, волоссям. Риби, істотні ознаки, тіло вкрите слизькою шкірою з лускою. Якщо ви написали просто, що тіло вкрите лускою, це також буде правильна відповідь. А тепер, будь ласка, поміркуйте та висловіть свої припущення, яка буде істотна ознака у птахів. Я пропоную зараз переглянути цікавий відеофрагмент «Політ з птахами».
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Опишіть птахів, зображених у відеофрагменті. Тож, давайте з вами перевіримо ваші припущення, як же ви описали птахів, чи правда це чи ні. Тож, давайте прочитаємо цікаву довідку пошепки разом із диктором про птахів. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Птахи – це тварини, тіло яких укрите пір'ям. Сукупність пір'я на тілі тварини називають оперенням. Тіло птахів складається з голови, шиї, тулуба, хвоста, крил та задніх кінцівок. Передні кінцівки, крила, слугують птахам для польоту, а задні – для пересування по землі. Деякі птахи, хоча й мають крила, не здатні літати, вони пересуваються інакше. Наприклад, страус прудко бігає, а пінгвін чудово плаває і пірнає. Серед птахів є рослиноїдні – голуб, чиж, хижі, орел, беркут та всеїдні – ворона, горобець. Винищуючи шкідливих комах, птахи допомагають людям зберегти врожай.
Тож, діти, ось таку цікаву довідку ми з вами прочитали разом із диктором. Подивіться дуже уважно на світлину. Дійсно, тіло птахів складається з голови, далі в нас іде шия, тулуб. На тулубі у нас йдуть крила, далі йде хвіст і задні кінцівки. Вам слід обов'язково запам'ятати будову їх тіла. Ще слід знати істотну ознаку птахів. Птахи – це тварини, тіло яких укрито пір'ям. Тіло птахів складається з голови, шиї, тулуба, хвоста, задніх кінцівок та крил. Будь ласка, самостійно вивчіть нові навчальні одинички, все про птахів, з чого складається їх тіло, що це за тварини такі, яка в них істотна ознака, а потім відтворіть з пам'яті нові навчальні одинички, не підглядаючи у зошит. Працюємо. Так, діти дуже гарно впоралися із завданням. Пропонуємо трошечки відпочити. Попереду нас чекає хвилинка відпочинку з відеофрагментом «Пташиний спів». Діти, чи сподобався вам спів пташків? Так, пташки дуже гарно співають, це дійсно так. Давайте з вами прочитаємо речення і спробуємо встановити відповідності між зображенням птаха і зазначеним способом його живлення на сторіночці десять. Спочатку читаємо речення. За допомогою дзьоба птахи добувають їжу, захищаються від ворогів та будують гнізда. Його форма залежить від способу живлення птаха. Ми з вами знаємо, що серед птахів є рослиноїдні, хижі та всеїдні. Тож, на наступній сторіночці десять у вас є чотири зображення та чотири різноманітних інформації. З'єднайте, будь ласка, стрілочками, хто з них живиться іншими тваринами, хто добуває їжу на дні водойм, хто ловить комах у повітрі, а хто ловить рибу та складає її в дзьобі.
Натисніть відео на паузу та з'єднайте, будь ласка, стрілочками відповідності. Пропоную перевірити себе за допомогою презентації. Увага!
Птахи, які живляться іншими тваринами, мають гострий, загнутий донизу, міцний дзьоб. У птахів, які добувають їжу на дні водойм, довгий, прямий дзьоб. Деякі птахи, що ловлять рибу, мають великий широкий дзьоб, яким хапають рибу немов сачком. У пелікана в нижній частині дзьоба є шкіряний мішок, у який птах складає здобич. Ловить комах у повітрі. Ластівка.
Тож, сподіваюся, що всі ви дуже добре попрацювали та гарно впоралися із завданням. А тепер сідайте всі рівненько, зручненько, ми будемо переглядати наступний відеофрагмент Чорноморський біосферний заповідник Пташиний край.
Чорноморський біосферний заповідник було створено з метою охорони і збереження рідкісних птахів. Заповідник є домівкою для ста десяти видів птахів, які тут гніздяться, зокрема дрохви, пелікана рожевого, орлана білохвоста. Під час сезонних перельотів тут збираються для відпочинку й відновлення великі зграї пролітних птахів. Загалом у заповіднику можна побачити понад триста видів птахів.
Діти, будь ласка, перевірте свою уважність, прочитайте речення та підкресліть потрібне слово в дужечках. Головною метою Чорноморського біосферного заповідника є охорона кого? Ссавців, риб чи птахів? Розумнички мої хороші, це дійсно птахів. Саме їх охороняє цей біосферний заповідник. Давайте з вами розглянемо світлини нижче птахів біосферного Чорноморського заповідника. Всі ці тварини входять до Червоної книги України, їх залишилося дуже-дуже мало. Перший – це орлан білохвіст, другий – пелікан рожевий, третє – це дрохва. Будь ласка, попрацюйте як справжні мовознавці. Підкресліть в назвах птахів свистячі приголосні. Беремо олівчик та підкреслюємо в назвах птахів свистячі приголосні.
Давайте з вами перевіримо. Орлан білохвіст, свистячий приголосний С. Дрохва, свистячих тут немає. У пелікана рожевого так само. А виділить кольором шиплячі приголосні. Візьміть будь-який кольоровий олівчик. Сонечки, прям будь-будь-який, який вам більше подобається. Будь-який кольоровий олівчик. І нам треба виділити кольором шиплячі приголосні. Орлан білохвіст шиплячий Х, пелікан рожевий шиплячий Ж, дрохва шиплячий Х. Сподіваюсь, що всі ви добре попрацювали і дійсно були справжніми мовознавцями. Переходимо з вами далі до одинадцятого завдання. Вам треба бути зараз дуже уважними і обрати правильну відповідь, скільки букв і звуків у слові дзьоб. Порахуйте, будь ласка, та оберіть букву з правильною відповіддю. Якщо ви були дуже уважними, то обрали відповідь з буковкою Б. П'ять букв, три звуки. Чому три? Тому що дз словосполучення цих літер двох має лише один звук, знак м'якшення звуку немає, далі О і звук Б. Всього три звуки, тому буковку Б обвели в кружечок. У дванадцятому завданні встановіть, будь ласка, відповідності між фразеологізмом та його значенням. Рання пташка та біла ворона. Що з цього до чого відноситься? Прочитайте дуже уважно та з'єднайте відповідності стрілочками. Так, виконали? Які ж ви розумнички, тоді давайте перевіримо.
Значення фразеологізмів. Рання пташка – людина, яка рано прокидається або зрання береться до роботи. Біла ворона – людина, яка вирізняється серед інших поведінкою або зовнішнім виглядом.
Тож, сподіваюся, що всі ви добре попрацювали та виконали запропоноване завдання правильно. Попереду вас чекає хвилинка математики і слід розв'язати запропоновану задачу. За добу пелікан упіймав п'ять риб по дев'яносто вісім грамів кожна і вісім риб по сімдесят п'ять грамів. Скільки всього риби з'їв пелікан? Відповідь напишіть в кілограмах та грамах. Будь ласка, прочитайте ще один раз цю задачу і запропонуйте свій розв'язок до цієї задачі.
Давайте з вами разом поміркуємо. Тож, за одну добу, тобто за двадцять чотири години, пелікан піймав п'ять риб по дев'яносто вісім грамів і вісім риб по сімдесят п'ять грамів. Скажіть, будь ласка, як знайти, скільки важить п'ять риб і скільки важить вісім риб всього разом? Дійсно, діти, нам треба помножити п'ять на дев'яносто вісім, так, тому що п'ять по дев'яносто вісім, і вісім по сімдесят п'ять. І все це потім додати між собою. Пишемо з вами ось так. Пишемо перша дія п'ять. Ми пишемо з вами виразом помножити на дев'яносто вісім, додати вісім, помножити на сімдесят п'ять. Дорівнює. Зверніть увагу, у нас тут є дві дії множення і одна дія додавання. Перша та друга дія будуть множення, третя дія додавання. Нижче записуємо з вами, але навпаки пишемо перше, це у нас дев'яносто вісім, помножити на п'ять у стовпчик. Рахуєте і чуть правіше пишете сімдесят п'ять помножити на вісім. сімдесят п'ять помножити на вісім. Будь ласка, порахуйте самостійно та напишіть відповіді. Якщо ви правильно впоралися із цим завданням, то п'ять риб по дев'яносто вісім грамів важить всього чотириста дев'яносто грамів. А вісім риб по сімдесят п'ять грамів всього вісять шістсот грамів. Тепер, будь ласка, додайте це чотириста дев'яносто плюс шістсот. Скільки це буде? Можете у стовпчик праворуч порахувати. чотириста дев'яносто плюс шістсот. Скільки це буде? Розумнички, це буде тисяча дев'яносто. Запишіть, будь ласка, у нашому виразі після знака дорівнює тисяча дев'яносто в дужечках грамів. Тож, відповідь у грамах ми знайшли, а нам треба записати ще й у кілограмах. Тому пишемо друга дія і переводимо. Пишемо тисячу дев'яносто грамів дорівнює, скільки це буде в кілограмах та грамах? Розумнички, в одному кілограмі тисяча грамів. У нас якраз є ця тисяча. Тож пишемо один кілограм дев'яносто грамів. Тож саме стільки риби з'їдає пелікан за одну добу. Виконайте, будь ласка, останнє завдання зірочкою. Дрохва – найважчий птах України. Його маса може сягати сімнадцять кілограмів. Напишіть, будь ласка, цю величину нижче в грамах.
Ще раз пригадуємо, в одному кілограмі скільки грамів? Тисяча. Тому, якщо у нас сімнадцять кілограмів, ми пишемо з вами число сімнадцять і дописуємо ще три нулі. Яке число у нас вийшло? Розумнички, сімнадцять тисяч. Будь ласка, на цьому наш урок завершено. Не забувайте повторювати нові навчальні одинички і виконувати усі запропоновані завдання.